Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде новесеньке відео. В принципі, все буде про камінчики, тому кому цікаво, залишайтесь. Розпочнемо. Камінчик номер один. Наружний двадцять сім сантиметрів, внутрішній дванадцять, дванадцять сантиметрів, ширина чотири сантиметри. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Камінчик номер два, наружний двадцять п'ять, внутрішній три, ширина три, ціна двісті гривень. Камінчик номер три, наружний тридцять, внутрішній три, ширина один, ціна сто гривень. Камінчик номер чотири, наружний двадцять дев'ять, внутрішній три, ширина один, ціна сто гривень. Камінчик номер п'ять, наружний двадцять вісім, внутрішній три, ширина один, ціна сто гривень, в наявності дві штуки, а тут в наявності п'ять штук. Хто забере, так скажем, купкою, зроблю невеличку знижку. Камінчик номер шість, наружний шістнадцять, внутрішній вісім, ширина один, ціна шістдесят гривень. Камінчик номер сім, наружний двадцять три, внутрішній тринадцять, ширина три, ціна двісті тридцять гривень. Восьмий, наружний двадцять два, внутрішній вісім, ширина чотири, ціна двісті гривень. Також залишився е, мікрометр нуль двадцять п'ять, ціна чотириста гривень. Та з'явилися знову мічики М двадцять чотири і два, марка сталі У дванадцять А, п'ять комплектів, ціна двісті п'ятдесят гривень за упаковочку. Всім дякую за перегляд, буду чекати вас у вайбері.